Доброго дня, панове! Будемо сьогодні говорити про вхідні ланцюги для шини 1-wire. Я вже вчора про це розказував, коли ми з вами оглядали плату. Про що сьогодні конкретно піде мова? Саме про ось цей набір елементів, про який я вчора говорив. Отже, у чому основна проблема і чому саме я застосував ось таке, ось таку схемотехніку для вхідних ланцюгів для шини 1-wire? Як я вже казав, е, оскільки шина 1-wire передбачає електричне з'єднання усіх приладів між собою, очевидно, що потрібно, потрібно гарантувати надійність цього, цього вузла, а також очевидно, що потрібен додатковий захист вхідних пінів мікроконтролера, оскільки насправді вхідний пін мікроконтролера для цього, тобто пін мікроконтролера для цього не, не предназначений. Ну, насправді шина 1-wire може мати довжину десь, десь до ста метрів. Очевидно, що якщо буде такий довгий провідник, запросто на нього може навестися А Д С від, від якогось, від якоїсь, від якоїсь імпульсної, імпульсної помехи, і що запросто може вивести ніжку мікроконтролера із ладу. То, ну, насправді, ця схема не тільки для цього, не, не тільки, не, не тільки для цього призначена, для захисту ніжки мікрокон-, мікроконтролера, також не є інші функції, про що, про що ми також сьогодні поговоримо. До речі, оцей резистор у мене дійсно такий резистор є, я знайшов себе, <laughs> у себе знайшов у, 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 у своєму старому чемодані, знайшов ось такий резистор на сто вісімдесят омів, тому я його саме тому поставив на цю схему. Але ось стабілітрончики в мене вже, вже ось таких немає, є тільки в металевому корпусі. Скляних, скляні в мене вже закінчилися. Є тільки сто тридцять дев'ятий, а сто тридцять третій в мене немає. Тому, мабуть, все ж таки треба, треба, треба буде пошукати на OLX і купити кілька таких ще стабілітрончиків. До речі, для мене буде, було, було насправді великою новиною, що стабілітрони К С сто п'ятдесят шість А є дефіцитом, їх, їх складно взагалі знайти. Тобто вони насправді мені потрібні для проекту CleverLight, як ви пам'ятаєте, ми з вами проектували блок живлення, і там, і там застосовували саме цей стабілітрон на напругу п'ять і шість вольт. Ось так. І з, е, відповідно з складним транзистором по схемі, по схемі Шиклай. Але повернемося до поточного проекту. Нагадую, цей проект називається 1-wire Display і призначений він для того, щоб показати температуру, е, температуру е, е, теплоносія у, у котлі. Тобто <laughs> ця штука має під'єднуватися до основного мікроконтролера, в якості якого в даному випадку виступає мікроконтролер E S P вісімдесят два шістдесят шість.
І, відповідно, отримуючи команди по шині one-wire, відображати, відображати цю інформацію на, на своєму ді-, дисплеї. Відповідно, у цій схемі ми бачимо, що ми бачимо мікроконтролер ATtiny двадцять п'ять. Чому саме, чому саме цей мікроконтролер? Ну, насправді, я просто, я просто подивився його характеристики, і мені насправді було, було, насправді мені його достатньо. Як бачите, тут, е, це, це вісьминога мікросхема, вона, вона насправді доволі проста, тобто по сучасним міркам, але тим не менше цього мікро-, мікроконтролера має бути достатньо. Насправді, цих мікросхем також особливо нема в продажу, але є ATtiny тринадцять, але ATtiny тринадцять, можливо, буде недостатньо для цих задач. Тому що ATtiny тринадцять має, по-перше, один кілобайт флеш-пам'яті, а по-друге, має аж шістдесят чотири байти УЗУ. Тому я насправді не впевнений, що буде достатньо обчислених потужностей цього мік-, мікроконтролера. А от ATtiny двадцять п'ять, е, має бути точно достатньо. <laughs> Ну, насправді, я намагаюся так писати, писати прошивку, щоб вистачало обчислених ре-, ресурсів. Насправді, ця штука має виконувати дуже просту функцію, вона має просто отримувати, отримувати інформацію по шині і просто відображати її на своєму дисплейчику. От. Тобто, усе, що має робити ця штука, вона має отримувати, має порівнювати свій, е, ідентифікатор. Тобто, якщо, якщо мас-, мастер пристрій буде слати, відповідно, ідентифікатор, ідентифікатор, е, відповідно цього дисплею, він повинен активуватися і очікувати дані для відображення. І все це усе, що ця штука має робити. Ось так. Тому я думаю, що ресурсів буде достатньо для того, щоб це реалізувати на базі ATtiny, навіть ATtiny тринадцять. Але поки що, насправді, я поки що реалізував тільки драйвер, який працює із, в даному випадку, регістрами ес у і ар один, які, які призначені, очевидно, для зберігання інформації для відображення на дисплеї. Ось так. Е, продовжимо. Отже, про що сьогодні ще будемо говорити? Я зараз покажу част-, частин, я зараз покажу друковану плату. Я насправді сьогодні дещо змінив у друкованій платі. Що саме я змінив розмір, розмір. Чому? Тому що мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять і Д один розміщувалися, розміщувалися надто, е, надто щільно. А оскільки, ну я насправді намагаюся робити, щоб плата була симетрична. Я, мабуть, зараз це показувати не буду, але я роз-, е, я розніс мікросхеми і зробив, відповідно, між, е, сусідніми мікросхемами, саме між їхніми ножками, зробив, зробив відповідно зазор п'ять міліметрів, і відповідно плата стала дещо більше, зараз складає у розмір, вона складає у ширину, відповідно, дев'яносто два міліметри. Ось так. І як бачите, я дещо розмістив, дещо усунув зараз елементи, тобто я роз'єм дещо змістив, як бачите, уліво, а також, е, плата, очевидно, збільшилась в розмірі у ширину. Таким чином, стало бі-, е, тепер значно більше простору для того, щоб, відповідно, вкомпонувати деталі. Ну, я, як, як, як я вже, мабуть, мабуть, вже звернув увагу, на цій платі присутня напруга двісті вольт, я трішки за це переживаю, тому що я трішки боюсь, щоб, щоб, щоб не було, е, з цим проблем.
Я насправді зараз ще покажу праву частину схеми. І тут можна побачити, що тепер діод, який відповідає відповідно за живлення газорозрядних індикаторів, він зміщений тепер значно вище і тут значно більше простору. Але оця фрезеровка лишилася. Ну, очевидно, що оця фрезеровка, що, що призначена, що відповідно у самому роз'ємі живлення, зараз я також покажу, як це виглядає у три D. Ой, я боюся, що зараз буде, мабуть, не дуже гарно, я зараз, я зараз спробую це відрендерити. Ось так. Ось ви вже всі, всі бачили мою плату. Ось, ось так виглядає оцей проміжок. От, от добре, добре його видно, саме фрезерування між першим виводом, на якому присутня напруга відповідно двісті вольт, із силового трансформатора і відповідно провідником Г Н Д. Тобто, то, відповідно, я тут думаю, що тут, тут фрезеровка обов'язково має бути, тому що тут напруга досить велика, і тому я насправді переживаю, щоб, щоб не було тут електричного пробою. Ось так. Тому я все ж таки надіюся, що ця штука працюватиме довгі роки ось цим фрезеруванням, тому що без фрезерування я трішки... Мені, я, знаєте, насправді, що я хотів зробити? Я, я хотів все ж таки розмістити ще один роз'єм для безпосередньо живлення, е, безпосередньо для живлення газорозрядних індикаторів. Але все ж таки зупинився все ж таки на одному чотирипінному роз'ємі, мабуть, цього буде достатньо. Але дещо змінив, я дещо змінив фут, е, footprint саме цього роз'єму. Е, він, ну, насправді, очевидно, що, ну, цей, це, відповідно, це посадкове місце я взяв, відповідно, із бібліотеки KiCad і дещо його модифікував. Я розміри отворів не міняв, але я збільшив дещо контактні площадки, що вони були більше у розміру, і також, якщо, якщо добре подивитися, вони стали овальні. Тобто розмір цієї контактної площадки тепер збільшений. Ну, давайте, давайте також на це подивимося зараз. Так, давайте я просто зараз відкрию. Я, мабуть, знову говорю трішки не, не, не в тему, ну, я все ж таки хочу вам це показати. Отже, давайте я просто, я зараз просто відкрию. Від, відкрию, відкрию це посадкове місце в редакторі, не знаю, чомусь, чомусь воно ось так боком стоїть, не знаю, я, я це не чіпав. Тобто це ніщо інше, як е, модифікований footprint е, з бібліотеки KiCad. Ось так. Якщо ми подивимося, то можна добре подивитися, що насправді цей отвір він є овальним. Бачите? Ну, насправді, типове, типове для KiCad, що е, розмір, тобто контактна площадка, вона приблизно в два рази має бути більша, ніж, ніж діаметр отвору. Тобто при, при, приблизно це ось так виглядає, і як бачите, як бачите, отвір, тобто контактна площадка дійсно овальна. Ось так. І давайте, мабуть, знову повернемося до теми нашого сьогоднішнього відео, а саме до, до ланцюгів, до вхідних ланцюгів е, е, шини one-wire. Тобто Що тут насправді було зроблено? Ну, по-перше, по-перше, тут є кілька цікавих зауважень, я насправді хотів би знати вашу думку. Отже, очевидно, що я ще поки що не, не зробив оцей п'ятачок, який має ця вся, ця вся, яка має заземляти всю цю плату, поки що цього п'ятачка немає. А в чому проблема? Проблема в тому, що якщо станеться якась аварія, відповідно, в нас піде, наприклад, на вхідний цей роз'єм піде фаза. Якщо таке, якщо таке вдруг станеться, то очевидно, що треба, щоб ці ланцюги були доволі міцні, щоб нічого з ними не сталося. Тому, очевидно, треба під'єднати оцей провідник, треба під'єднати безпосередньо до корпусу прилада. Очевидно, що корпус прилада це, очевидно, корпус металевий, тобто сталевий це, відповідно, газовий котел, і, відповідно, ця штука має бути, очевидно, в металевому корпусі і прикручена, відповідно, гвинтами до самого цього котла. Відповідно, котел заземлений, відповідно, ця штука також заземлена, і, відповідно, якщо на цей роз'єм піде, відповідно, фаза, тобто робочий нуль із е, сусіднього приладу по, відповідно, по шині, нічого не повинно статися. Тобто, тобто насправді, все, що має статися, ну, очевидно, що має зіпсуватися провід і, і все, на цьому має закінчитися. Тому, насправді, це насправді дуже, дуже насправді, велика проблема забезпечити надійність цього інтерфейсу. Тому, очевидно, що ця штука має підтримувати е, гаряче підключення, тобто ніяких проблем з цим бути не повинно. Ну, як я вже казав, оця схемотехніка, вона була, так би мовити, унаслідована від попереднього проекту ем джі, як ви всі пам'ятаєте, на каналі є, на каналі, відповідно, є проект промислового контролера, і, відповідно, там вже була така схожа схемотехніка оцих, оцих, оцих вхідних ланцюгів для захисту, відповідно, пін, піна мікро, мікроконтролера під час роботи із шиною. Тобто, ось така схемотехніка, така схемотехніка, насправді, ну, так, так мовити, це, так, так мовити, мій винахід. От, от таку я штуку зробив, і ця штука насправді працює добре. Хоча, тим не менш, я бачу в інтернеті якісь цікаві мікросхеми, мають схожу схемотехніку, тобто є готові мікросхеми, які мають схожу імплементацію, я, правда, я ще, правда, не впевнений, чи там присутній ось цей конденсатор всередині. Але цей конденсатор має бути обов'язково, тому що, очевидно, коли у нас, коли у нас, е, коли ця штука працює з, відповідно, цифровим сигналом, там дуже, відповідно, круті фронти, і очевидно, що стабілітрон не призначений для роботи із високочастотним сигналом. Тому без цього конденсатора може статися якась, може статися аварія. Тому очевидно, що конденсатор обов'язково має бути, обов'язково має бути керамічний, багатошаровий конденсатор для того, щоб фільтрувати усі високо, високочастотні сплески напруги по лінії шини даних. До речі, є дуже цікаве зауваження, чи можна живити ось цей вузол від існуючого блоку живлення, тобто від, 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 від існуючого джерела живлення чи від опорної напруги ні в якому разі. Чому? Тому що якщо станеться якась ерунда, обов'язково має бути власне джерело живлення із по схемі, по, по схемі параметричного стабілізатора. Чому? Тому що ця штука працює як? Очевидно, що якщо напруга піде, якщо на вхід, якщо на вхід Піде напруга більша, ніж напруга стабілітрончика, що станеться? Нічого, вона просто, вона просто обмежиться цією напругою і почне грітися резистор ер три. І все. Якщо ця штука буде, відповідно, живитися від безпосередньо опорної напруги або від живлення, наприклад, самого мікро-, мікроконтролера, то ця напруга піде куди? Правильно, вона піде в мікроконтролер і, і, і відповідно станеться аварія, чого бути, очевидно, не повинно. Тому що варто розуміти, що насправді вхідні ланцюги мають бути дуже, дуже надійними. І я насправді над чим сьогодні в день думав, є тут така є таке цікаве місце, є таке от фрезерування. Очевидно, що це фрезерування також присутнє і в три де представленні, давайте подивимося на нього добре. От, я насправді не впевнений, чи достатньо буде цього фрезерування для того, щоб ця, ця плата надійно працювала. Я все ж таки, я все ж таки схильний зробити ось такий е, V-образний виріз для того, щоб у випадку чого е, не стався електричний пробій. Тобто, очевидно, що має статися, якщо станеться високовольтний сплеск, очевидно, що резистор може і витримає, скажімо, вольт двісті-триста, можливо, з ним нічого не станеться за кілька мі-, за кілька мілісекунд. А от якщо відбудеться електричний пробій на сусідній, на сусідній діод, йому точно буде так собі. Тому, очевидно, ну, давайте скажемо, просто подивимося, бачите, тут, тут відповідно у нас є резистор, а от є діод. Очевидно, якщо станеться ось тут, у цьому проміжку станеться електричний пробій, я думаю, всі бачать, якщо, якщо ось тут станеться електричний пробій, то станеться що? Очевидно, що цей діод проб'є. І все. Тобто, і прилад вийде з ладу. Тому обов'язково треба тут якісь додаткові міри для того, щоб у випадку високовольтних сплесків по, по, по цій лінії не, ста-, не сталася якась дурниця. Очевидно, що треба щось для цього також зробити. Тому я все ж таки схильний, схильний все ж таки зробити ось такий, сходи до цього, такий е, виподібний виріз, для того, щоб зробити цей зазор більшим і, очевидно, збільшити оцей е, проміжок е, повітряний, тому що насправді дуже цікаве зауваження у тому, чи взагалі достатньо е, із-, ізоляційних властивостей е, плати. Ну, тобто текстолітової плати, покри-, покритої маскою. У чому проблема? Насправді, друкована плата, покрита маскою, це, не, ма-, це насправді досить надійна штука, але що буде під впли-, під впливом вологи, ніхто не знає. Тому якщо, наприклад, оця плата буде в, в умовах працювати в умовах підвищеної вологості, що станеться? Ну, насправді, що я думаю зробити? Є одна така дуже цікава думка, якщо прилад буде розміщуватися у герметичному боксі, ну, ясно, ну як гер-, герметичному боксі, якщо прилад буде розміщуватися у корпусі, який буде, скажімо, скажімо, розігріватися, скажімо, до, до сорока градусів постійно, тобто, тобто, що відбудеться? Очевидно, що волога з корпусу буде буде виходити, і очевидно, що усередині має бути такий собі невеличкий мікроклімат, тобто має бути, має бути усередині корпусу має бути дуже сухо. Якщо так станеться, то це означає, що можливо, можливо, оці прорізі особливо не потрібні. Але якщо так буде дійсно відбуватися, а так буде відбуватися, то це означає, що проблема відсутня, мабуть. Але якщо прилад буде вимкнений довгий час, скажімо, скажімо, усе літо, коли вологість дуже висока, тобто, хто не знає, є таке цікаве поняття, є, є абсолютна вологість повітря, а є відносна. У чому різниця? Різниця у тому, що насправді, насправді <laughs> закони фізики, закони фізики не дозволяють це обійти. Єдине, що ми можемо зробити, це, так мовити, слухняно вимірювати психрометром, дивитися, яка вологість повітря, і дивитися, що відбувається з нашою технікою. Тому, хто не знає, влітку вологість повітря значно-значно більша. І очевидно, що для того, щоб, щоб техніка не входила з ладу через надмірну вологість, потрібно щось для цього робити. Ну, що насправді стається з технікою під час надмірної вологості? Е, ну, що відбувається? Оскільки електроніка і, і волога — це речі малосумісні, <laughs> в принципі, то важливо все ж таки розуміти, що прилад має бути сухий. Бо якщо він буде вологий, якщо він буде вологий, очевидно, ми як мінімум будемо мати електроліз і дивні, дивні потенціали на високо, високо, високоомних ланцюгах, що, очевидно, не, не те, що дуже добре. Тому що можна зробити? Ну, мабуть, все ж таки можна застосувати додатковий обігрівач усередині. Що, мабуть, теж можливо, тому, оскільки ця штука споживає, ну, десь близько, близько, мабуть, чотири-п'ять ватів, я думаю, що проблему, проблемою з обігрівом тут не буде, оскільки ця штука майже вся побудована на мікросхемах серії К сто п'ятдесят, К сто п'ятдесят п'ять, які споживають у середньому десь по п'ятдесят міліампер на корпус, я думаю, що ця штука сама себе запросто обігріє. Ось так. А ще індикатори. Ну, у мене зараз працює один газорозрядний індикатор, так, для тесту. Ну, корпус цього індикатора тепленький, тобто він там, я не знаю, який там насправді ток, але стоїть резистор дванадцять кілоом. І напруга десь двісті вольт, приблизно в імпульсі, можна подивитися потім осцилографом, насправді, що там насправді відбувається. От, я просто спостерігаю за тим індикатором, знайшов якийсь себе старий індикатор, е, я думав, що насправді несправний, він, він зверху, він зверху зі сколеним, зі сколотим оцим, оці, оцією капелькою. Я думаю, ну я думав, що він несправний, насправді він працює. От. Але є ще один такий несправний, е, що з ним робити, ну не знаю, отак, просто не зберігся, довго лежав в ящику, можливо, щось на нього, щось на нього, можливо, зверху лежало, загалом скло, склалася ця капелька, тепер індикатор не працює. А є ще один, який працює насправді штатно. Тобто в мене насправді є комплект індикаторів для цього приладу, тобто в мене є рівно чотири індикатора для того, щоб зібрати оцю штуковину. Ось так. Тому, що далі робити? Ну, я насправді сьогодні планував е, оцей, переробити ось цей виріз, але, мабуть, цього робити я не буду, але єдине, я помітив дорі-, доріжку, яка має надто високу, надто велику товщину. Оце, оце точно потрібно змінити, мабуть, тому що...
Як бачите, я намагався робити доріжки достатньо товщини для того, щоб ця штука надійно працювала. Ось так. Тому варто все ж таки подивитися. Як бачите, тут доріжка нуль цілих чотири десятих міліметра я зас-, я зас-, зас-, застосовую в деяких ланцюгах, але здебільшого дорожки тут, е, тут, тобто сигнальні доріжки тут мають, мають ширину нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Але цю доріжку ми зараз з вами по-, зараз з вами змінимо. Як, ну, як бачите, я насправді роблю ось так, я просто заходжу в правила проектування і просто пра-, прямо ось тут змінюю доріжки. Ми зараз цю доріжку змінимо на, на, відповідно на нуль цілих чотири десятих міліметра. Ось таким чином. Як це зробити? Ну, просто наводимо відповідно курсор, бо очевидно, що потрібно, щоб редактор працював в потрібному режимі, тобто, тобто безпосередньо програма, що ми зараз з вами працюємо, вибираємо потрібну нам доріжку і відповідно ось таким чином, натискаючи, натискаючи клавішу І, ми змінюємо товщину доріжки на потрібну, потрібну нам. Таким самим чином можна змінювати і відповідно розміри, розміри перехідних отворів, так само можна змінювати. От, до речі, є ще одна п-, маленька проблема, я, здається, вже про це говорив. Ось бачите, ось цей пін ні до чого не підключений. Це не добре явище. Чому? Тому що насправді це може бути запросто проблемою. Що з цим піном можна зробити? У чому насправді проблема? Я зараз поясню. Е, річ в тім, що, е, під час запуску, ініціалізації або рестарту, або, наприклад, коли працює Watchdog Timer, цей пін, е, може запросто, так би мовити, висіти в повітрі, тобто ні до чого не підключений. Це не те, щоб добре є, не те, щоб дуже добре явище. Що з цим можна зробити? Ну, найочевидніше, цей пін треба до чогось підключити наглухо. Ну, мабуть, все ж таки можна просто під'єднати його до G N D, ось так з'єднати і все. Це добре, так ніколи не робіть. Ніколи просто так не під'єднуйте піни мікроконтролера до заземлення. Або до плюс, або тим більше до плюс п'яти вольт. Що тим, що з цим, що з цим робити з цим піном? Його треба під'єднати через резистор куди-небудь. <laughs> Ось так. Тому що, тому що цей пін обов'язково має бути до чогось підключений. Тому насправді важливо зробити що? Важливо все ж таки спробувати знайти місце на цій платі, де можна знайти місце для, для резистора. Але я особливе місця, особливе місця для цього не бачу, тому що очевидно, що це запросто може бути проблемою. На схемі цей резистор, так, цей пін також ні до чого не підключений. Насправді, насправді, в KiCad є відповідний інструмент, є відповідна позначка, ось така. Так, е, чомусь я її не-, ось така позначка є, називається «Розмістіть флаг, не підключено». Тому давайте все ж таки зробимо ось так, тому що це порушення правил, е, порушення правил, е, створення друкованих плат. Якщо у вас є пін, е, якщо у вас є ніжка мікросхеми, то і вона ні до чого не підключена, обов'язково треба це позначити ось таким чином. Бачите, я просто позна-, я просто поставив ось такий хрестик, тобто є, є відповідний інструмент, розмістіть, розмістіть, розмістіть флаг не підключено. І таким чином ми робимо, ми робимо те, що потрібно, вказуємо програмі, що цей пін ні до чого не підключений. Ось так. Ну, насправді, насправді, наче програма не, не жалілася, що цей пін ні до чого не підключений, але тут є, відповідно, інструмент, який пере-, який перевіряє правила, Е, правила, як, як ця штука називається? Я зараз це запускати не буду, але от є ось така, ось такий пункт меню, який називається "Перевірка електричних правил". Якщо ми запустимо цю програму, тобто якщо ми запустимо цю перевірку, то ми сто відсотків отримаємо якийсь warning, пов'язаний саме з цим піном. Ось так. От. І, і, мабуть, ще поговоримо про ось цю мікросхему. Насправді я хотів сьогодні говорити саме про ці вхідні вузли. І як я вже казав, насправді, насправді я ще, мабуть, я, здається, вже це про це говорив. Чому саме резистор сто омів? Резистор сто омів ставиться завжди на всіх слевах шини 1-wire. Тобто резистор сто Ом завжди, завжди має бути обов'язково. Ось так. Ну і, мабуть, ще поговоримо про саме оцей роз'єм, чому саме застосований роз'єм R J одинадцять і що це за роз'єм. Я насправді бачив в інтернеті, що насправді люди застосовують для того, для організації шини 1-wire, для підключення різноманітних датчиків, застосовують оцей телефонний провід, звичайно, ви знаєте, ось такий білий провід із дуже жорсткою ізоляцією. Той, що, той провід, який ми з вами підключаємо, за допомогою якого підключаємо стаціонарні телефони до, відповідно, усередині квартири. Тобто саме таким проводом можна підключати, можна організовувати шину 1-wire. Ось так. Тобто це, насправді, це шестипіновий роз'єм, але є ще десяти, є ще, вибачте, є ще чотирипіновий роз'єм, який застосовується для підключення телефонних трубок. Насправді, у мене просто такий роз'єм був, і я під нього зробив посадкове місце. От я зараз ще раз його покажу. От, якщо я покажу, як цей роз'єм виглядає, оцей роз'єм, в мене такий роз'єм є. Тобто, я просто цей роз'єм просто його змалював, тобто просто переміряв його і штангель-циркулем перемалював, переміряв, і лінійкою переміряв, і шукав в інтернеті схожі креслення. Насправді роз'єму я такого точно не знайшов, але схоже на те, що насправді ця штука більш-менш стандартна. Тобто є, е, оце відповідно у нас тут між цими, між цими відповідно п'ятачками, відповідно, у нас тут відповідно дюймові розміри, у нас оце центр проходить десь, десь ось тут, ось тут, між цими двома контактами. І відповідно ця штука більш-менш уніфікована і стандартна. Тому я думаю, що якщо за необхідності, можна буде знайти такий роз'єм. Щоправда, цей роз'єм, він значно виступає за межі плати, тому це, мабуть, не те, що дуже вірно. Оце. Тобто, насправді, насправді я, я цей роз'єм випаяв із плати того ж самого е, касового апарата. Як ви пам'ятаєте, на каналі, на каналі є відео про індикатори із касового апарата M E шістсот M, е, Mini шістсот M E. І там, відповідно, є ось такий роз'єм для підключення чи програматора, чи, можливо, якогось, якогось контрольного приладу. Я точно не певний, що там підключається, але точно застосовується інтерфейс R S двісті тридцять два. Тобто через ось такий роз'єм чотирипіновий підключається саме прилад для, відповідно, для контролю цього, е, цього касового апарату. Очевидно, щоб зчитувати якусь з нього інформацію, там, мабуть, можливо, щось змінити, можливо, пере-, можливо, Через інтерфейс, можливо, відбувається перепрошивка, я точно не впевнений, я документацію на цей апарат особливо не читав, мене цікаво, бо мене тільки цікавило, наскільки ця штука актуальна зараз, чи може щось з тими деталями ще робити. У мене лежить насправді кілька таких плат, але мене цікавить тільки цей роз'єм, який, пам'ятаєте, я з цього індикатора зробив ще один інформер, який мені показує курс долара тільки одним індикатором. Тобто ось так. Ось так, ось таку штуку був робив, як ви пам'ятаєте, ця штука зроблена у паперовому корпусі і стоїть в мене зверху на моїй, на моєму стілці з книжками. Ось так. То я постійно навіть зараз дивлюся, який в мене зараз курс долара, який конкретно сорок два двадцять. Ну, це не те, щоб дуже круто, але тим не менше, що маємо, те маємо. Ось так. Тому продовжимо щодо ось цього роз'єму. Чому саме оцей роз'єм? Тому що цей роз'єм широко розповсюджений, його можна придбати, а ще цей роз'єм не боїться вологи. А ще в мене є хороший обжимний інструмент, який можна цей роз'єм обжимати. От. Щоправда, я ще оцих роз'ємів особливо в руках не тримав, тобто в мене роз'єми були тільки, відповідно, шістипінові із чотирма контактами. Тобто є такі роз'єми, тобто, хоча цей роз'єм розрахований на шість пінів, у нього є тільки чотири піна. Тобто це роз'єм спеціально призначений для підключення до телефонної розетки, відповідно, стаціонарного телефона. От. Але є ще ось такі маленькі роз'єми, які мають тільки чотири піна, і саме, саме, саме такі роз'єми я планую застосовувати для того, щоб у себе вдома розвернути шину one-wire. Ну, вже один девайс є такий, і, очевидно, я вже роблю нов, новий прилад, і тихенько, ми з вами тихенько під нього пишемо софт і займаємося розробкою, відповідно, заліза. Тобто треба зробити саме оцей прилад, який буде, відповідно, показувати температуру в котлі. Тобто, уся моя, тобто уся ціль цього проекту — це зробити, так мовити, дисплей, який буде показувати температуру, відповідно, теплоносія у газовому котлі. Я хочу, я хочу цю штуку зробити, щоб вона була гарна на неонових індикаторах. Мені це насправді дуже подобається, і очевидно, що я знаю, що ця штука доволі зараз е, популярна, і я теж вирішив, так мовити, так мовити, приєднатися, як то кажуть, до двіжухи і зробити <laughs> свою якусь цікаву штуковину на газорозрядних індикаторах. Ось так. Тому, мабуть, на цьому будемо сьогодні завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд ролику до кінця. Все добре, до побачення.